Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі шістсот двадцять дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон шістсот вісімдесят три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири, і ми вмикаємо лототрон. двадцять один, сорок чотири, двадцять, три, десять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч п'ятсот шістдесят перший розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! двадцять сім, шістдесят три, двадцять один, сімдесят дев'ять, шістдесят сім, сорок один, вісімнадцять, тридцять, сорок шість, п'ять, сімнадцять, одинадцять, п'ятдесят дев'ять, двадцять вісім, тридцять вісім, п'ятдесят, тридцять дев'ять, двадцять, сім, чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч чотириста чотирнадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. два, сім, три. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, сім, три. Бережіть себе. Все буде Україна!